Сьогодні ми покажемо, як позбутися гострого болю у поперековому відділі. Фізіологічно поперековий лордоз є нормою, тобто поперек повинен бути трішки вигнутий. Але при гострому спазмі може виникати протилежний стан, тобто поперековий кіфоз, який може заважати розігнутися. При цьому біль відчувається не в одній точці, а у всьому поперековому відділі. Зараз ми покажемо просту вправу, при якій можна позбутися гострого болю у попереку. Для виконання нам потрібно декілька подушок та ліжко. Візьміть кілька подушок та ляжте на них животом, для того, щоб ви не відчували болю. Для цього регулюйте кількість подушок. Покладіть голову на ліжко. Якщо ви відчуваєте біль, то збільшіть кількість подушок. Коли ви зайняли положення, в якому ви не відчуваєте біль, розслабтеся. Затримайтеся в такому положенні на десять-п'ятнадцять хвилин. Після десяти-п'ятнадцяти хвилин заберіть одну подушку. І знову спробуйте розслабитися. Лягаємо на десять-п'ятнадцять хвилин і забираємо ще одну подушку. Якщо відчуваєте біль, то поверніть подушку назад і протримайтеся ще десять хвилин. Приблизно через одну годину ви повинні лягти на живіт. Без подушок. Далі спробуємо прогинатися назад. Для цього ми спираємося на руки та повільно піднімаємося, вирівнюючи їх. Якщо ви не відчуваєте при цьому гострого болю, виконуйте цю вправу в динаміці, тобто опускаємося і піднімаємося. Якщо біль дуже гострий, то підкладаємо подушку під грудний відділ та знаходимося в кожній позиції по три-п'ять хвилин. Коли ви підклали вже дві-три подушки, то спробуйте прибрати їх та перейти до виконання в динаміці без них. Таким чином можна позбутися гострого болю в спині та відчути полегшення вже після першого заняття.